Крокують до фіналу міжнародний проєкт від музейного психосоціального хабу «Місце сили». В рамках ініціативи відомі шосткинські художники, учні та викладачі дитячої школи мистецтв написали картини на біблійну тематику. Експонуватимуть роботи 27 лютого у столиці Бельгії Брюсселі.
Для чого ми цей проєкт створили? Для того, щоб донести оцім дитячим словом творчості до всього світу і до центру Європи неймовірний посил того, що Україна зараз вже перемагає. Через свою надію і через отаку палаючу дитячу душу, яка, незважаючи ні на які випробування, іде в бомбосховище, сідає біля вікна під величезні ризики, бере пензлик в руку і малює, заспокоюючи себе, надихаючи своїх близьких і знаючи твердо, що добро переможе.
Виставка робіт шосткинських митців матиме назву «Хоуп», тобто «Надія». Бо саме надія є тією рушійною силою, яка допомагає творити добро, простягати руку підтримки тим, хто цього потребує, бути стійким, говорить керівниця хабу «Місце сили» Олена Чанцева-Коваленко.
Я вважаю, що наші українські діти і шосткінські діти – це найсильніші діти світу. І їхнє слово найсильніше буде надихати європейців берегти Україну, берегти дітей України, приймати вірні рішення, стояти горою за Україну, тому що за Україною стоїть правда, за Україною стоїть віра і за Україною стоїть надія.
Підтримали міжнародний проєкт за участі шосткинців європейські політики, дипломати, бізнесмени, підкреслює пані Олена. Експонуватимуться картини у галереї 316, розташованої на центральній площі Брюсселю. Директор мистецького простору Стів Брі був у захваті, коли побачив роботи наших земляків. І тепер з нетерпінням чекає, коли вони прикрашатимуть стіни виставкової зали.
Коли ваші картини приїдуть до нас, ми повісимо їх у галереї, і ми очікуємо, що багато людей прийде подивитися ваші роботи. Для нас велике захоплення мати можливість показати в Бельгії роботи таких неймовірних митців з Шостки. Дякую всім вам за час, і я чекаю на ваші роботи з нетерпінням.
Для учнів Алевтини Філон, викладачки Шосткинської дитячої школи мистецтв, цей творчий проєкт став корисним і цікавим досвідом. Діти вперше створювали картини на полотнах великого розміру, а деякі художники відкрили для себе нову техніку та тематику.
Завжди щось нове штовхає рухатися далі. І діти зробили цей крок, дуже були задоволені результатом, дуже сподобалися їм роботи. Хоча було непросто, часу було зовсім небагато для такого об'єму, але, в принципі, вони справилися. Також у цьому проєкті брали участь і дорослі художники, які створювали картини.
Люди з інших міст, це і Катерина Шиман з Києва, і Лілія Горбель з Чернігова, і наші шосткінські художники, які також створювали свої роботи для цієї виставки, експозиції вже в самому Брюсселі.
Відтворити на полотні історії з Біблії виявилося непростим завданням для юних митців. Втім, усі вони з ним впоралися. При першому погляді на картини одразу можна впізнати притчу про блудного сина, про багача і Лазара, про всесвітній потоп, про сіяча та інші історії.
Моя робота була про доброго пастира, хто завжди охороняє своїх овечок отару, хто не покидає їх та піклується про них. А я придумала цю картину за сюжетом, який прочитала. Можливо, виникали складнощі тільки через те, що це був такий великий розмір, і це полотно, на якому ми ще ніколи не працювали, це був такий новий для нас досвід, але це було цікаво. І, незважаючи на всі складнощі, ми впоралися і показали свій результат. Дуже хочеться, звісно, щоб більше людей побачили наші роботи та, можливо, якось оцінили для себе, зрозуміли сенс та просто побачили те, що українці також спроможні малювати, створювати, незважаючи на те, що ми живемо зараз в дуже складних умовах. І просто хочеться, щоб люди зрозуміли, що ми боремося, але також не забуваємо про нашу культуру.
В мене була тема роботи, як будують храм до Бога, і мене надихало те, що хотілося якось в цю роботу вкласти любов, довіру, мрію свою. Мені сподобалось малювати цю роботу. Це було дуже незвично, тому що я ще ніколи не малювала на таких форматах великих, але мені дуже сподобалось. І якщо є можливість, то я б хотіла б ще.
Притча була про Ісуса, який нагодував рибою 5 тисяч людей, 3 тисячі жінок і 2 тисячі чоловіків. Я працювала акрилом, але в цей раз дуже важко було. Я відчувала відповідальність.
Цікаво, що з-поміж картин, створених дорослими митцями, у виставці братимуть участь картини викладачок дитячої школи мистецтв Алевтини Філон та Ольги Сергієнко, директора краєзнавчого музею Ігоря Сірого та очільника Шосткинської громади Миколи Ноги. Як зазначає Олена Чанцева-Коваленко, не тільки жителі Брюсселю матимуть змогу ознайомитися з творчістю шосткинських художників, адже після вернісажу у Бельгії роботи наших земляків вирушать до Великобританії та США.
Мені дуже приємно, що і США, і Бельгія, і Великобританія стануть такими мольбертами, на якими поставлено буде це слово шосткінських діток, і яке понесе в світ цей посил надії, надії на перемогу добра.